Всім привіт! Як ви бачите, у нас досі ще стоїть ялинка. З вами я, Ira Texas. Собаки нарешті заспокоїлися і тихесенько тут лежать і псують повітря своїми міазмами від радості. Я менше зараз з'являюся в ефірі. Я прошу вибачення, не в ефірі навіть, а менше з'являється моїх відео, тому що зараз я працюю над одним нереально цікавим для мене, як для художника, проєктом. Сьогодні я вперше працювала з текстурою, штукатурками. Я роблю дві, сьогодні одну і завтра іншу зроблю. Дві декоративні стінки. Я покажу вам, що з того вийде. Я вже завтра назнімаю відео, і я також розписую дві стіни. Я думаю, що в мене там є в шорти, якщо я не помиляюся. І в тих шорцах ви можете побачити, там є відео, де я кажу, розписую стіну. Це буде дві кімнати для дівчаток, для двох сестричок. Одній 11 років, одній, по-моєму, якщо я не помиляюсь, 8. І це такі пастельні квіти в стилі шибі-шик. Це величезна стіна. Я малюю прямо на стіні, я малюю акрилом. Ви знаєте, колись моя бабуся мені казала, що не треба ніколи нічим нехтувати. І вона казала: вчися, завжди вчися, завжди вчися, вчися, бо те, що тобі за те, що ти навчишся, тобі за спиною не носити. І ви знаєте, моя бабуся була таки права, тому що я колись дуже-дуже давно вчилася малювати і вчилася в художній школі трохи, там, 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 трошечки кругом. І вчилася такому великому формату малюнків, в тому числі. Я думала, мені то ніколи не знадобиться, але зараз мені 50, і я займаюся дуже великими малюнками на всю стіну. Я не знаю, чи переросте це згодом в якийсь основний вид діяльності, тому що все-таки розпис одягу, розпис... Що таке? Що ти? Не заважай мені. Собак хоче моєї уваги. Ми сьогодні повернулися дуже пізно, тому вони дуже потребують зараз уваги. Отже, розпис все-таки одягу, більш я до цього схильна, більш до цього лежить моя душенька. Ви чули цей звук? Це Одін всією своєю тушкою схарастався там на кауч. Ну, якщо кому не видно, то я покажу. Воно.
Ото за спиною та плямка, бачите? Та-дам! Оце ця плямка, це не що інше, як моя одна з трьох моїх папідоксів. Мені все-таки ближче малювання на одязі, але це такий для мене цікавий експеримент. І ви знаєте, з глибин моєї пам'яті, з глибин тих таких дуже-дуже глибоко складених, <laughs> я не знаю, ці скіли, якими я не користувалася в такому величезному форматі малювання, вони старіші ці скіли за мого сина. Тому зараз вони дуже поступово спливають в пам'яті. І якщо вчора я ще трошки тикалась, так, знаєте, мені було складно, то сьогодні вже більш рука вже сама працює, знаходить вірний мазок, тому що є своя специфіка. До речі, якщо мене дивляться люди, які теж малюють, і люди, які, я не знаю, можливо, в Америці також, в Техасі, наприклад, може таке статися, не знаю, то я поділюся інформацією, напишіть мені в коментарях слово «фарби», і я поділюся інформацією стосовно того, чим я зараз працюю, що для цікавого я для себе знайшла по дуже прийнятним цінам. І так само, хто працює з фактурами, хто хоче працювати з, як тут кажуть, пластир, а по-нашому це штукатурка або шпакльовка, ну, шпакльовка, штукатурка різні. От, і чому складність для мене? Тому що я не знаю назви тих матеріалів, якими працюють тут в Техасі. Ви скажете: Іра, є чат GPT, є Google, є. Але чат GPT видає те, чого немає насправді в тому ж Home Depot. От. І проблема в тому, що вам все одно потрібно це купувати, відкривати, тестувати руками, пальцями, і тільки після цього ви зможете розуміти, підходить вам чи ні. Я думаю, що це стосується, бачите, яка в мене зачіска не дуже гарна. Я думаю, що це стосується любої професії. І художник, чи художник по барельєфу, чи скульптор. Це не виняток. Також я сьогодні, як я вже казала, я зробила одну фактурну стіну. Ну, це не стіна, це така маленька, така вузька стіна. І мій колега тут, ну, колега, так, тому що він займається і плиткою, і ламінатом, багато чим, майстер, причому крутий майстер Іван. Він зробив мені спеціальну нішу, вірніше, не нішу, а таку вигородочку і нішу там для штучного каміну і для, ну, не справжній камін, електричний. І там же кріплення для здоровенної плазми телевізора. І от треба буде там теж зробити текстуру, і треба буде там, ну, текстуру це арт-текстура, це не просто я взяла там собі, набризгала такої шуби чи караєду. Хто, може, <laughs> займається тим, той зрозуміє, про що я зараз кажу.
От, це дві різні текстури. Я покажу в одному з відео, як воно виглядає. І якщо буде цікаво, то я поясню, як це робити. Досить таки, на мій погляд, не дуже важка техніка, але є теж свої нюанси. Тим паче, що мені треба було й цю шпакльовку, ну, штукатурку, мені потрібно було її колорувати. І мені треба додавати в неї дуже такої грубої текстури, тому я пробувала різні, я пробувала такі якісь акрилові текстури, полімерні, і врешті-решт я купила звичайний мішок піску, так, пісок, і додала пісок. І, звичайно, коли ти працюєш з такою текстурою, вона чимось навіть трохи схожа на того ж караєда, але сама техніка така, що мені не потрібно витягувати, вигладжувати. До речі, це мій перший досвід як маляра, мабуть, що. І я, скільки мені не казали в художній школі, що Іра, вивчай скульптуру, вивчай скульптуру. Іра лінувалася. Колись казала мені моя добра подруга Настя, дуже талановитий візажист і перукар. Привіт, Настя, якщо ти мене дивишся. Іра, давай я тебе навчу робити зачіски. Іра, давай ти навчишся. Але Іра теж лінувалася, Іра не хотіла вчити зачіски. І зараз Іра про те шкодує. Але вже, ну, так, от так, як є. От, в мене з'явилася якась така little bit, як тут кажуть, впевненість в тому, що мені все-таки треба займатися артом, мені треба рухатися в якомусь певному напрямку саме арту, і що саме в арті я зможу, в мистецтві, в малюванні я зможу розкритися тут, в Техасі також. І не тільки face-art чи body-art, а взагалі різні напрямки пробувати арту і проявлятися саме в них. От. <laughs> Також на позатому тижні я працювала моделлю вперше за великий проміжок дуже часу. От, що я зрозуміла після роботи моделлю? Мені кайфово працювати з фотографами, я не соромлюся, не затискаюсь перед камерою. Я трохи набрала ваги, тому мені було трохи некомфортно в моєму тілі, я бачила, що воно трохи неслухняне. Маю проблему від шиї, навіть не з плечем, а тут з рукою, тому ця рука погано працює. Якщо цю я вже можу закинути там, то з цією у мене є трохи проблеми. Але я думаю, що ці проблеми я теж відплаваю. Коли почнеться в травні сезон, я зможу відплавати. Буде добре все.
Все більше і більше з'являється впевненості якоїсь, що якщо я буду працювати, саме розкриватися, показувати людям те, що я вмію робити, не тримати оці ідеї в собі, то я думаю, що в мене все вийде. У мене так потрошечку, little bit, step by step, у мене з'являється впевненість в тому, що все-таки, як співала колись відома на все СНГ Алла Борисівна, якщо довго мучиться, що-небудь получиться. Ну от, я не кажу, що я дуже мучусь, але... Тобто цей досвід для мене був прикольний досвід моделі, мені сподобалось. Так, що ще? Ви знаєте, я вам показувала відео, що тут було 2 дні тому випав сніг. В понеділок все запорошене було, чи вівторок, то вже я не пам'ятаю. А для Техасу це impossible, і, вірніше, не impossible, а це для така no common, тобто зовсім не типово. Трохи менше водіїв на дорогах. Всі, хто можуть працювати з дому, працюють з дому. Ми їдемо в інший дом, щоб працювати, тому що це новий дім і там мій арт-об'єкт буде там. От. Що ще з такого цікавого? Ну, ви знаєте, що пройшла вже інаугурація Трампа. Всі обговорюють його промову і те, що він говорить, які він робить заяви. Дуже багато тут обговорюється про те, що він сказав, що в Америці існує тільки два гендери. Це чоловічий і жіночий, ніяких більше гендерів немає. Я не знаю, як мені до цього відноситися, насправді, тому що, ну, з одного боку, останні роки було too much все-таки пропаганди, якихось альтернативних сексуальних меншинств, ну, навіть не меншинств, а людей з альтернативною сексуальною орієнтацією, так можна сказати. До речі, навіть щодо толерантності того, тут теж є перебільшення в Америці, в Техасі також. От, і <laughs> люди, наприклад, неправильно говорити, якщо ти знаходишся тут в Америці, говорити афроамериканці на темношкірих людей, на людей з темною шкірою, треба казати кольорових людей або людей, ну, кольорових. Ну, так і говорять colored people. І дуже багато всяких різних таких нюансів є. І стосовно гендера, ну, не знаю, тому що останні роки було дуже багато всього цього на Netflix, на інших виробниках кінопродукції, кіноіндустрії, ну, розважальної індустрії, як зараз повернеться цей вектор. Для мене це маніпулювання і, в першу чергу, це така, як знаєте, спекуляція. Тобто, наприклад, вигідно спекулювати на питанні мови. Я про це вже казала в своїх відео. Вигідно спекулювати на питаннях релігії. Вигідно спекулювати на расових якихось питаннях. Вибачте, я трошки заговарююсь, тому що я сьогодні, я просто сіла, думаю, мені треба, боже, собаки. Вони знов зіпсували мені повітря. Мама моя рідна. Вигідно спекулювати, Господи, та що ж то робиться? <laughs> Тобто, вигідно робити такі спекуляції саме на таких питаннях, які дуже можуть людей, знаєте, розбурхати, як отой вулик з бджолами, чи ну, вулик, так, то бджоли. Тому я вважаю, що ті заяви, які зараз робить Трамп, я не знаю, як вони будуть втілюватися в життя і взагалі як це буде. Що ще? Не було майже весь цей, ну от завтра вже п'ятниця, не було ніяких негативних якихось таких от в мене всередині впливів. Весь цей тиждень я тримаюсь дуже добре. Я дякую за це моїй подрузі Олі. Якщо вона дивиться це відео, то я їй дуже вдячна за мій баланс душевний. Я не знаю. <laughs> У нас досі стоїть ялинка, як ви бачите, і я думаю, що це вже такий, знаєте, не Christmas tree, а це вже Saint Valentine's tree, а потім, мабуть, ще й Saint Patrick tree. Тобто вона просто додає такого настрою, я собі можу включити ввечері вогники на ній, вона мені замість торшера. Ну, чому би ні? Хай буде. Я люблю, коли багато вогників, я не знаю. Мені це дуже подобається. Потім все. А, і ще в мене така якась трагічна трагедія. У мене чогось припухло одне око. Мабуть, щось буде ячмінь, чи я вже навіть і не знаю. Але поживемо, побачимо. Поки що воно трохи болить. Ніякого ячменя ніде немає. У мене один раз в житті був ячмінь. Я знаю, що дуже боліло зсередини. Просто він там йшов і він якось по самому глазному яблуку дряпав мені, чи я не знаю, як там воно відбувається, але мені було дуже боляче, нереально. Один раз він у мене був в житті всього, і я вам чесно признаюсь, я взяла мазь Вишневського і приклала так от просто там на зубочистку і поставила цяточку одну на той прищ. І воно в мене за ніч все прорвало. Але потім трошечки злазила шкіра самої повіки. Я думаю, що це було неправильне рішення з тою маззю, але воно було дуже дієве. Тут можна купити на Амазоні, як, господи, я ніколи не могла правильно виговорити, ліміні. Коротше, ви зрозуміли. Таке воно схоже на Вішневського, пах, тут можна його купити, по-моєму, коштує $15. От, взагалі можна, в принципі, знаходити ліки не тільки американські, а і інших виробників з інших країн. Боже, собаки, по-моєму, доїли гороховий суп. Треба їх сьогодні вигнати, щоб їх поряд зі мною навіть не спало, того що буде мені просто капець. Як бачите, сьогоднішнє моє відео, воно не таке вже якесь змістовне. Ну, в принципі, як і всі мої відео. Але я вдячна, що ви дивитесь. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Обіцяю показати вам плоди свого арт-дизайну і обіцяю показати вам розписану стіну. Вона така в стилі шибішик. І якщо будуть питання у вас, пишіть питання, якщо у вас є стосовно матеріалів, які можна використати, які можна знайти тут в Америці. І надалі я буду намагатися додавати якоїсь отакої корисної інформації саме в матеріалах, в інструментах, де можна купити, що, тому що я завжди шукаю, щоб це було якісно, але щоб це не було дуже дорого, тому що в Америці ціноутворення – це окреме питання. От, до речі, мабуть, що я зніму окреме відео про формування цін саме в Техасі і в Америці в цілому. Я думаю, що це буде вам цікаво. Всіх обняла, миру нам всім. Ваша Ira Texas. Bye.